Вітаю! На оракулі Кіппер розгляну зараз вам таке питання, що готує вам людина, точніше, який сюрприз готує вам людина. Загадуйте сюди будь-кого. Термін можете загадати, в який ви хочете отримати цей сюрприз. Давайте глянемо, який сюрприз готує загадана вами особа. Вам. Відео актуальне, коли ви його не відкрили. Який сюрприз? Раптовий дохід. Дивіться, ця людина вам щось матеріальне готує, щось людина вам дасть. Воно, може, буде не таке аж значне, але воно буде для вас приємне. І це станеться на побаченні. Ви загадали когось, ви когось загадали, що у вас буде з тою людиною якесь побачення, чи то дружнє, ну, це вже дивлячись, кого ви загадали. Чи то любовного характеру, чи по роботі це буде побачення якесь. І ця людина вам дасть якийсь дохід, може подаруночок якийсь, щось таке. Такий це сюрприз буде у вигляді раптового доходу.